Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з аплікації, і я пропоную вам зробити ось такого веселого, гарного равлика. Він сьогодні до нас у гості завітав. Бачите, який в нього є будиночок? Дуже гарний равлик. Я пропоную вам сьогодні зробити равлика, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику, приготуємо наші ручки. Зробимо кулачок. Равлик, равлик, висунь ріг, дамо сиру на пиріг. Равлик висунув роги і сказав нам геть з дороги. Давайте іншою ручкою. Равлик, равлик, висунь ріг, дамо сиру на пиріг. Равлик висунув роги і сказав нам геть з дороги. Приготували наші ручки? А тепер давайте зробимо гарного равлика. Подивіться, який. Для роботи нам потрібен аркуш, серветочка, клейоночка, клей, пензлик та олівець або маркер чорного кольору. Та ось такі форми. На півколо матусі вам допоможуть. Викладемо нашого равлика. Велике коло, це буде будиночок нашого равлика. Трохи менше коло. Та маленьке, бачите, воно в мене різних кольорів. Зробимо оченятка нашому равлику. Ось так. Ось такий равлик в нас вийде. А тепер будемо наклеювати. Візьмемо першу деталь. Працюємо на клейоночці, щоб не замастити стіл. Змащуємо клеєм. Ось так. Обережно працюємо.
Серветочкою притискаємо, прибираємо зайвий клей. Ось так. Тепер візьмемо велике коло. Це буде будиночок нашого равлика. Працюємо на клейоночці обережно та прикладаємо. Ось так. Серветочкою притискаємо. Візьмемо менше коло, змастимо клеєм та наклеїмо. Зробимо нашому равлику гарний будиночок. Ось так. Та візьмемо маленьке коло. Ви можете взяти будь-які кольори, які вам подобаються, і зробити гарного равлика. Матусі вам допоможуть. Ось так. Користуємось серветочкою. А тепер нам потрібно зробити оченятка вусики нашому равлику. Візьмемо смужку, змастимо її клеєм. Ось так. Візьмемо ще смужку. Працюємо на клейоночці. Ось так. А тепер зробимо оченятка. Візьмемо маленький кружечок, змастимо та ось тут наклеїмо.
Та ще один кружечок змастимо та наклеїмо. Ось такий равлик у нас вийшов. А тепер зробимо гарненькі оченятка йому. У мене є олівець, і я намалюю йому оченятка. Ось так. Ось такий равлик в мене вийшов. Ось такий равлик в мене вийшов. Тепер в мене равлики друзі. А ми будемо з равликом чекати на ваші роботи, або в них було багато-багато друзів. До побачення!